Друзі, сьогодні ми поговоримо про трубопровідну систему на основі труб європейського виробництва та спеціально створені фітинги для неї. А також мені проведуть майстер-клас, як правильно з'єднувати трубну систему насувною гільзою. Я в гостях у Михайла Ківенка, технічного директора виробничої фірми «Heat-PEX Україна». Михайло, вітаю!
Вітаю!
Дякую, що запросив.
Радий бачити. Покажу, розкажу. Багато цікавого.
Друзі, а ви обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайку, щоб дізнаватися про сучасні інженерні мережі та як правильно монтувати системи.
Сьогодні я хочу розповісти тобі та глядачам про нашу систему Heat-PEX Evolution. Вона складається з труби PEX-A, це поперечно зшитий поліетилен, який робить трубу гнучкою, а також здатною витримувати високі температури. Вона вкрита спеціальним антидифузійним шаром ЕВОХ і пофарбована в сірий колір. Крім того, в систему входять фітинги з латуні та ППСУ, а також натяжна гільза.
Я зрозумів, що дуже важливий момент – це те, що труба захищає систему від кисню. Тобто наші сталеві радіатори, теплообмінні котла завжди будуть захищені, правильно?
Так, це вимога нашого нормативу для того, щоб система довго слугувала.
Так, у нас є ще один зразок труби, і вона білого кольору, відрізняється від того, що тут лежить у нас на столі. Розкажи мені більш детальніше, що це за труба.
Це металополімерна труба PERT, алюміній PERT. В ній використовується спеціальний алюміній, і ми її рекомендуємо використовувати більше для зовнішньої прокладки.
Угу. Так, важливо. Наскільки я зрозумів, що ці труби використовуються як для опалення, так і для водопостачання. З яким номінальним тиском вони працюють та з якою максимальною температурою?
Вони працюють максимальним робочим тиском 10 бар, а також температурою 90 градусів. Крім того, можливе перевищення цієї температури до 100 градусів, це так звана аварійна температура.
Які діаметри трубопроводів пропонуєте?
16-й, такий як цей, а також 20-й, 25-й і 32-й.
У нас тут є зразки насувної гільзи з латуні. Чи є у вас насувна гільза з полімерів?
Так, в системі ще є насувна гільза з ПВДФ.
Добре. На початку ролика я говорив про те, що основна родзинка цієї системи – фітинги. Ми вже бачимо про те, що вони є з ППСУ, є з латуні. У мене таке важливе питання. Чи не ризикує компанія, використовуючи фітинги з ППСУ?
Ні. Як ти вже сказав, в нас дійсно є латунь 617 фітинг, а також є ППСУ. ПСУ – це більш технологічний, більш новий матеріал, але він вже слугує більше 15 років в подібних системах. Крім того, він витримує температуру від мінус 50 до 180 градусів, а короткочасно до 210 градусів. В наших системах таких температур не буває. Головною його ще перевагою є те, що він більш екологічний, він більш стійкий хімічно до речовин, які є в теплоносії, до водопостачання, і це його головна перевага, мабуть.
Так, давай розкажи нам про конструкцію самого фітинга. Я наскільки знаю, що це ваша розробка.
Так, ми використали свій досвід, досвід монтажників, які монтують подібні системи, а також досвід інженерів, які виробляють ці фітинги, і розробили повністю свій фітинг. Ми зробили спеціальний рисунок протектору, що забезпечує оптимальну площу з'єднання труби з фітингом, замок, який дає нам ще більш надійне з'єднання, фіксатор правильної посадки гільзи, внутрішній скіс для зменшення гідравлічного опору, а також напрямні, які дають нам співосність фітингу та насувної гільзи. Таким чином, ми в одному фітингу зібрали максимально технологічні рішення для забезпечення надійного з'єднання.
Це супер. Дуже важливий момент – це питання гарантії та термін експлуатації. Скільки років надаєте?
Система розрахована на максимальний срок служби більше 50 років. При цьому гарантію ми надаємо 15 років.
Що мені потрібно зробити, щоб отримати гарантію 15 років на систему?
Для того, щоб ти як монтажник дав гарантію 15 років на систему, ти маєш пройти в нас навчання, отримати сертифікат, а також провести гідравлічні випробовування на об'єкті, які підпише замовник.
Угу. І після цього у нас є гарантія 15 років.
Так.
Це чудово.
Михайло, тепер перейдемо до майстер-класу. Які інструменти застосовуються?
В нас є акумуляторний інструмент.
Давай його мені.
Це тобі.
Дякую.
А також отакий ручний інструмент.
Ага, я у нас бачу два інструменти, да?
Так.
Що це за інструменти?
Один для розширення труби, другий для натягування гільзи.
З чого почнемо?
Почнемо. Так. Я беру собі ППСУ фітінг.
Ну, я тоді традиційний із латуні.
Так. Беремо трубу, відрізаємо, вдягаємо гільзу,
Якою стороною?
щоб внутрішній скіс був до фітинга. Або оця подвійна смужечка, щоб була до інструменту.
Ага, все, ясно.
От. Вдягаємо. Беремо розширювальний інструмент.
Я бачу, що там є головка якого діаметру, чи повинні головка співпадати з діаметром?
Так.
На що потрібно звернути увагу?
В тебе є маркування на головці 16 діаметр, а також на трубі.
А, я бачу, 16-22, да?
Да, 16 на 2,2.
Ага.
Розширюємо мінімум 2 рази і вставляємо фітинг.
Ну, все просто. Давай далі.
Далі я зазвичай роблю сам, але щоб глядачам було краще видно, я попрошу тебе допомогти.
Ну, давай я потримаю, що там, трубу, я так розумію.
Да, ти потримаєш трубу.
Так, давай.
От. Тобто ми її отак от ставимо. Ні. <laughs> Ми забули гільзу. Ми її отак от ставимо. Все, монтаж готовий.
О, так все дуже швидко і зручно. Так, тепер я з'єднаю сам, тільки вже за допомогою електроінструменту. Так, перше, що ми зробимо, відрізаємо трубу. Так, тепер, наскільки я розумію, треба повернути до щелчка.
Так.
Так, звертаю вашу увагу, що тут, де знаходиться кнопка, перше повинна бути розширювальна головка. Тепер тут все просто.
Чекай.
Я чуть... Ти бачиш чи ні? Я так зрозумів, що я помилку цього молодого монтажника, правильно?
Так.
Я забув одягнути насувну гільзу. Так, є. Я її надягнув. Тепер я розширюю трубу.
Добре, коли інструмент, да, електричний.
Це набагато легше.
Так. Тепер я бігом вставляю фітинг.
Фітинг.
А бігом ще раз.
Мабуть, ще раз розширити треба буде. Да.
Ти бачиш чи ні? О, все зараз легко. Потім я перевертаю, да, головку.
Угу.
О, щелчок є, і тепер з'єдную. Все дуже просто.
Просто, але ти допустив маленьку помилку. Ще одну.
Знову.
Ну, ти ж молодий монтажник.
Перший раз я бачив 100%, я зрозумів, що я чуть не забув надягнути гільзу. Яка була друга помилка? Я не розумію.
А друга помилка була в тому, що ти, коли розширював трубу, ти її не провернув.
Угу. Треба було провернути ще трубу, да?
Так, коли ми її розширюємо, ми її маємо другий раз провернути на 30 градусів, третій раз ще раз на 30, і так кожен раз провертати на 30 градусів.
А чому? Для чого це потрібно?
Дивись, у нас, давай ми повернемо так от.
Угу.
Насадка, вона сегментована. Коли ми її розширюємо, у нас з'являються такі сегменти.
Я бачу, да.
І щоб трубу розширювати рівномірно, нам її треба провертати.
Угу.
Інакше розширювальна насадка може пошкодити трубу.
Ага, це дуже важливий момент. Друзі, потрібно на це звернути увагу, що перший раз ти розширив, після цього ти повернув трубу десь на 30 градусів, знову розширив, і потім можна зробити, я б сказав так, контрольний для того, щоб фітинг нормально зайшов, і третій раз ще провернути трубу. А які ще бувають помилки з монтажу?
А під час самого монтажу ще буває помилка, що нерівно відрізають трубу. Це якщо використовують неправильні ножиці. Гільзу ми вже вивчили. І бувають ще помилки при прокладці.
Які саме?
Ну, наприклад, прокладка труби без ізоляції або фітинга без ізоляції. Всі фітинги мають бути заізольовані.
Ти маєш на увазі заізольований із латуні, і з ППСУ повинні?
Так.
Ага, це важливий момент.
Ну, і ще один такий нюанс. Дуже поширена помилка – це те, що фітинги роблять з навантаженням монтаж.
Що це значить?
Це значить, що коли ми з'єднали фітинг, він вже в певному навантаженні, бо друга труба, яка до нього підходить, вона підходить під певним кутом. Тобто він вже такий,
Ага. А, він уже, типу, да, як під натяжку йде.
да, під натяжкою. Це неправильно.
Угу.
Тобто фітинги мають бути вільні в системі. От, в тебе має бути 20 діаметрів до повороту труби, ти відрахував, далі ти можеш трубу вже вигинати.
Ага, так, це можливо.
От.
Слухай, ще таке питання. Наскільки я чув, або підтвердь мені цю інформацію, що з фітинги з ППСУ не можна їх брати і піною запінювати.
Так, монтажна піна викликає швидке старіння матеріалу ППСУ.
Так, це дуже важливий момент. Я сподіваюся, що ти мені зараз даси ще другий шанс, і я все зроблю якісно, без твоєї підказки.
Будь ласка.
Домовились. Так, це ми зараз відріжемо. Так, зараз я подивлюсь. Так, є трохи скос. Зараз якісний тепер у нас чіткий. Так, обов'язково одягаємо гільзу. Звертаю вашу увагу на те, що у нас є тут такі насічні кільця, ми їх одягаємо всередину. Так, є. Після цього у нас вже головка готова, повернута в електроінструменті. Підготуємось, візьмемо, у мене є отакий от класний фітинг. Так, щоб він був під рукою. І так, одягаємо головку, робимо перше розширення, повертаємо. І я б зробив ще третє контрольне, так як я вже маю досвід. Вставляю фітинг. О, все, все чудово зайшло, дивіться, все працює. Перевертаємо інструмент. І зараз натягнемо гільзу. Так, все чудово, сподіваюся, що зараз вже без помилок.
Тепер вже без помилок.
Добре, дякую тобі за майстер-клас. Давай зробимо такий як підсумок. Розкажи нам такий загальний, чим цікава ця система і взагалі, чому я повинен з нею працювати.
Ця система цікава тим, що ми використовуємо тільки самі кращі матеріали. Матеріал труби, матеріал фітингів. Ми використовуємо самі сучасні розробки в самому з'єднанні,
Да, я бачив, що це дуже важливо.
щоб зробити його найбільш надійним, і використовуємо високоякісні інструменти. Тому срок служби системи більше 50 років і гарантія 15 років.
Михайло, дякую тобі за цікаву, змістовну бесіду.
Дякую.
Це був дійсно класний майстер-клас. Я не знав, що навіть на такому простому з'єднанні можна допустити такі декілька помилок. Друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, нагадую, і до зустрічі у наступних проєктах.